Чемпіонат України з футболу Прем'єр-ліга. Триває розгляд 29-го передостаннього туру, друзі. Уже багато матчів я спрогнозував і поділився з вами. Дивіться трішки раніше. Получається, на три матчі суботи, 17 травня, я вже дав Заря Полісся, Кривбас Оболонь, Колос Карпати. І вже на два матчі неділі 18 травня Лівий берег Рух і ЛНЗ Черкаси Ворскла Полтава дав. Тепер даю на п'ятий, ні, вибачаюсь, уже шостий матч 29-го туру, а у неділю це третій матч. Олександрія Верес. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші чудові лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Олександрія друга, Верес дев'ятий. Так, Верес може вже спокійно догравати цей сезон. Верес в прем'єр-лізі. Прописка врятована. Головна мінімальна задача виконана. На Єврокубки Верес вже не дотягує, тому всі задачі цього сезону виповнені. Задача в міжсезоння якомога бережливіше, так скажемо, обережно зберегти склад клубу, не втратити основних ключових гравців. А для Олександрії, звісно, не втратити друге місце. Для цього треба просто для початку не програти Вересу і здобути хоча б одне-два очки в двох матчах, що залишились, і тоді Олександрія вже для Шахтаря буде недосяжна. Нагадаю, переслідувач Шахтар відстає від Олександрії на 5 очків. У Олександрії 63, у Шахтаря 58. І якщо Олександрія за ось ці два матчі 1-2 очки здобудуть, все, Олександрія застовбить, так скажемо, за собою другу сходинку.
А Шахтар вже нижче третього місця не опуститься. Це однозначно. Тому Олександрія буде робити все, щоби вже в цьому матчі дома на стадіоні Ніка оформити собі срібну, як то кажуть, срібну нагороду забезпечити. І я думаю, менш мотивованому Вересу, якому вже нічого не треба, Олександрія в такого Вереса виграє, скажімо так. І я навіть впевнений, що футбольний клуб Олександрія з одноіменного міста виграє впевнено і результативно. 2-0, 3-0. Щось на кшталт таких рахунків я очікую. Тому, друзі, я вирішив взяти Олександрія, перемога з форою мінус 1,5. Коефіцієнт 1,84. Дякую за увагу. Не забувайте про те, хто ще не підписаний, треба підписатись, тому що я бачу, третина тільки підписана з тих, хто дивиться мої прогнози, а дві третини, як мінімум, дивляться без прописки. Тому, друзі, давайте будемо виправлятися. Підписуйтесь на YouTube канал MASTER CLASS. Дуже вдячний вам за ваші змістовні коментарі і неймовірні лайки, вподобайки. Це найважливіша підтримка. Дякую тисячу разів. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скоріше нам перемоги над рашизмом. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па, друзі.